Следующая сделка тоже по шорт з хорошим потенціалом, монета Rivel. Я наперед теж розкидав лімітки, тому що, ну, була зона, яку стримували. Тобто ми раз, два, три, чотири касання. За чотири касання ми не змогли пробити і почали падати об'єми. Я також розкидав лімітки на секундочку. Мене їх пореалізовувало, братішка.
Да, вот сейчас бы на эту позицию, там, видите, на графике написано 85 долларов.
Да. Да. 85 доларів стоп, от, і то це там даже багато.
И ты в зеленку добавлялся туда, да?
Да, і я додавався, плюс тянувся, я додавався в зеленку.
Когда плюс тянулся. И вот при этой позиции вот бы в 180 бы отстопил, а уже тянется 500. То есть, а стоп 180 был бы.
Да. Ну, взагалі, його б не було, я б в ноль закривався, або мінімальний плюс.
Ну, понятно, да, это просто, чтобы они понимали, если прям сейчас бы палка дала.
Вот. І з падіннями об'ємів, позиція бем-бем-бем, набор частями.
Короче, вот всем лайфхак.
Ще одна проторговка.
Вот это же закругление, да, твое вот это фирменное?
Ні, це не закруглення. Коротше, є така тема, коли покупатель теряє свій потенціал, і на самих хаях вже падають об'єми, і хаї вже не перебиваються, і ти по чуть-чуть набираєш позицію в shorts, і потім учасник роздражається, і ти вместе з ним тянеш хороший плюс.
А покажи.